Центр Трускавця. Гудуть генератори. А ми йдемо спочатку в напрямку до вулиці Бандери. Потім повернемо до Бандери, потім підемо в напрямку до бювету. Ну, потім буде видно, я не знаю, потім може вже наступна серія буде до того часу. Тиша. Якби ще гул генераторів не перебивався, то що було би тишіше, так? <laughs> Ну, але якби не було генераторів, не було би світла. Так що хай гудуть. Така в них робота. Вже не раз розповідали, який графік, як все працює, як все не працює. Тому кому цікаво, можна знайти, подивитися. У нас є багато відео на цю тему. Давайте подивимось гортензії, вони ще краще розквітли, ще чарівніші стали. Таке видовище не можна пропускати. Вони такими кулями, рожевенькими, рожеві, фіолетові, різного кольору. Гарні оптимістичні квіточки. І далі буде велика клумба з гортензіями. Праворуч Анастасія. До речі, приїжджаєте в Трускавець, маєте вільний час, раджу на масаж. Микола, 5 років реабілітації. Чоловік знає свою справу, почитайте, які відгуки у нас на каналі про нього пишуть. Зокрема, пані Алла залишає завжди дуже гарні відгуки про пана Миколу. І ми вже дійшли до міської ради.
Міротель, Палац культури Шевченка. Центр. А, є своя перевага, звичайно, і в затінку. Є своя перевага на сонечку. Сонечком краще видно. А на затінку мені краще почувається. <laughs> Пам'ятаєте, там далі внизу ринок прибрали вже. Перед Великоднем його встановили, перед тим встановлювали. Перед Різдвом, після Різдва деякий час він стояв. А на літо його не буде. До речі, нагадаю, що в нас є дуже-дуже багато відео з інформацією, де можна купатись, засмагати, освіжатися біля Трускавця. Ці відео легко шукаються на каналі, або є спеціальний список відтворення на каналі, пляжі, водойми і так далі. Можна в нього заходити. Тому що водойм біля Трускавця насправді є багато. І біля Трускавця, і біля Східниці, та й біля тих всіх інших міст, з яких у нас час від часу з'являється відео. Були такі коментарі з думкою, що казати адреси будинків, які в кадр потрапляють, як собі уявляєте, йдемо, це Майдан Кобзаря 1, а за ним Майдан Кобзаря 3, потім Майдан Кобзаря 5, Майдан Кобзаря 7, Майдан Кобзаря 9 і так аж до Майдан Кобзаря 11. Ну, було б цікаво, було б про що поговорити.
А і наблизились до парку. Парк в Трускавці. Прекрасний. Не тільки в Трускавці парк тепер прекрасний, але зокрема в Трускавці парк прекрасний. А вранці млинці не користуються такою популярністю, як ввечері. Можливо, тому що вранці ще всі сплять, але насправді це не такий ранок. Це 10 година. Можливо, 10 вже навіть і минула. Ну, ще ні, але реально 10. А тут, бачите, стало вільніше. Направо до бювета. Ми туди поки що не йдемо. Піднімемось трошки до гори. Сцена з написом «Вас вітає Трускавець». А тут музей.